Росія вдарила балістикою по Кривому Рогу. Близько п'ятої вечора окупанти атакували одне з підприємств міста. Попередньо загинуло четверо людей, багато поранених. Кількість жертв постійно зростає. Кадри з розкиданими тілами людей оприлюднив Володимир Зеленський. Ворожий безпілотник «Молнія» вдарив по житловому будинку у Харкові. Дрон влетів у восьмий поверх шістнадцятиповерхівки. Як повідомив міський голова Ігор Терехов, постраждали щонайменше п'ятеро мешканців, серед яких десятирічний хлопчик. Пожежі не було. Поліція, волонтери та психологи надали допомогу мешканцям. Минулої ж ночі Харків зазнав масованої атаки дронів типу «Герань». Росіяни завдали щонайменше п'ятнадцять ударів по Холодногірському району. Постраждали восьмеро людей, серед них троє дітей. Спалахнули три пожежі у виробничих будівлях загальною площею понад тисячу вісімсот квадратних метрів. Пошкоджені щонайменше три десятки будівель, серед яких і житлові будинки. Окупанти й далі б'ють по енергетичній інфраструктурі, повідомив президент Володимир Зеленський. У Сумській області еф пі ві-дрон влучив по підстанції, а в Нікополі на Дніпропетровщині артилерійським ударом пошкоджена ЛЕП. Майже чотири тисячі абонентів у двох областях залишилися без світла. Загалом минулої ночі Росія запустила по українських містах сімдесят чотири безпілотники. Пе пе о збила сорок один, два десятки бе пе ел а не досягли цілей. Внаслідок російської атаки постраждали Харківщина, Донеччина, Одещина, Сумщина. Президент відвідав поранених захисників у лікарні Дніпра, поспілкувався з воїнами, подякував за захист і відзначив державними нагородами.
Доброго дня. Позитивно, я бачу, настрій нормальний, да, веселий.
Дуже позитивно. Поважаю таких хлопців.
Дякуємо вам за службу. Сергій Віталійович, дякую за службу.
Президент України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Служу Україні і буду служити.
Дякуємо вам. До побачення.
У застосунку «Армія Плюс» з'явилися шість нових рапортів, які стосуються звільнення з військової служби за сімейними обставинами чи станом здоров'я. Рапорти подаються за кілька хвилин. Вони мають вичерпні інфодовідки, які дають лаконічні та зрозумілі поради і пояснення, які документи знадобляться під час подачі. Рапорти вже доступні у новій версії «Армія Плюс». Росію вночі атакували безпілотники. В Міноборони ер еф стверджували, що нібито збили дев'яносто три дрони у Курській, Ростовській та Білгородській областях. Відео нічної лихоманки в російських містах викладали місцеві пабліки. Було гучно, зокрема, у Курську і Таганрозі. Чехія допоможе відновлювати українські лікарні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко після спілкування з чеським колегою на медичному бізнес-форумі. Зокрема, чехи модернізують тринадцять лікарень у семи регіонах України. Вже погодили фінансування шести проєктів на суму понад сто мільйонів євро у межах програми Ukraine Facility.
Створили перший жіночий підрозділ безпілотних систем «Гарпії». У ньому ті, хто прагне помститися ворогу, захистити дітей, родини та державу. Так позиціонують себе жінки-воїни. Командирка підрозділу Дарина на псевдо Д Ш К, учасниця Революції Гідності. На фронті від початку вторгнення. До цього воювала у складі кількох українських спецпідрозділів. Квітень почався з рекордних опадів. Як повідомили у Центральній геофізичній обсерваторії імені Бориса Срезневського, в першу добу у Києві випало сорок три відсотки місячної норми опадів. Таке востаннє фіксували у тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Завтра дощі поступово припинятимуться, а вже шостого квітня може навіть приморозити, попереджають в Укргідрометцентрі.